Лежу і думаю, зараз як дасть в спину, от, головне, щоб не в спину. <laughs> І я чую взрыв. І я стаю, я розумію, що ззаді мене наїхала друга гармата. два дев'ятнадцять і так починає перекидатися. Це машина, яка важить сорок дві тони. Приїжджає командир гармати, каже, от щоб не ти на позиції був, каже, я б не поїхав. Але ж летить. Цю логістику все вони ж дронами все перебивають. Головний сержант батареї Білик Олег. Ловлю себе на мислі, що я розумію, що це мені подобається.
Розкажіть, будь ласка, на яких напрямках ви зараз воюєте і чим він складний, чим він важливий?
Зараз воюємо напрямок Бахмут в основному.
А чим він важкий, цей напрямок? Це просто дуже великий такий відрізок фронту.
Ну, важко скрізь, але якби просувається просто, що от, от траса ця, навіть взяти цю саму ж Бахмутську трасу, то вони вже не дають просто проїхати. Там вже, вже їздимо, стараємося їздити десь там полями і так далі, тому що просто логістику, навіть якщо їхати на, на позицію, десь там от, до гармат, щось підвоз і так далі, то вже не проїдеш. Перекрили дрони і це все. Ну, важливо, і потім, тому що на Слов'янськ. Зараз хочуть і Слов'янськ, Краматорськ, ось такі міста, як зараз Константинівку вже ж розбирають.
А наскільки важко заїхати на наші позиції?
Якби зараз в основному, що оптоволокно дрони. На оптоволокні еф пі ві важко тим, що в будь-яку секунду десь може сидіти, просто жде, взлітає. Ну, це ж одне, що тільки спасає, що його видно. Тобто важко, заїжджаємо, звісно, стараємося, міняємо маршрути, міняємо, ну, час міняється, так же само, що там раз там заїдеш вечором, раз зранку. Все одно воно скрізь ждуть, скрізь машини. Було таке, що ось їхали, то просто що одне, що видно, що коли ночі їдеш, і він взлітає, і його видно, він моргає, ти бачиш, і тоді хоча б люди встигають, там з кабіни вискочив і все. Але все одно попадають, все одно б'ють техніку, але стараємося, як можемо. Ну.
А скільки отак на позиції дронів може залетіти ворожих?
Ну, якщо залітає, це більше десятка. Це, якщо залетів один, це вже треба штук чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, тринадцять, ну, от в таких, таких масштабах.
Це за добу?
Це може бути за там, три-чотири часа, це не за добу. Це, якщо там в дванадцять почали, до чотирьох вечора вони вже розберуть, то зможуть розібрати позицію.
А розкажіть, будь ласка, на яких гарячих напрямках вже з початку повномасштабної ви воювали?
З повномасштабного спочатку були ми Лисичанськ, Сіверськ, на Сіверську, от якраз я чотири з половиною місяця от, на напрямку Сіверська, на двадцять дев'ятнадцять, що я був командиром гармати. Ну, я вже був головним сержантом батареї, але виконував обов'язки як командир гармати. В Різніківці, Різніківка село. От там ми побачили все, що, Що тільки можна було.
Можете детальніше розповісти?
Була, була така ситуація, виїхали ми на позиції, ну, ми міняли позиції, ми постійно ми ж, ну, жили просто в гарматах. Не, не, не хатів, нічого ж, просто в гарматах і просто було пару там позицій. І було такий момент був, що <clears throat> нас ми виїхали, відстрілялися, і нас десь засікли, і почався обстріл. Вони почали касети, летіти касети, потім стволка, ну летіло по нас все. Там е, сусідня батарея збоку була, то казали, що вони збоку наблюдали, бачили це все діло, що по нам летіло все, що тільки можна було. Це було вже ніч, так стемніло, ну десь було часов одинадцять вечора. І ми, пішов цей обстріл, і ми вже давай же ж на Різніківку в село заїжджати, і щоб виїхати до Соледара, бо Соледар ще ж тоді був наш. І виїжджали, ми, ми починаємо, у нас було дві гармати і комбат кунгом. І ми всі в різні сторони пороз'їжджалися, я вже повернув сюди, і вони мене засікли. А в мене, що було в мене з гармати темно, і в мене з вихлопної труби плам'я десь півтора метра. От я їду без, без світла, але плам'я летить. І десь вони десь безпілотник висів, і вони мене бачили. І вони мене ведуть стволкою, ну всім. Тобто це був, от було темно на дворі, ну коли вони лупили, це був е, просто білий день від спишок. І в мене, я думав, що все вже. Ну, я вже думаю, все, навоювався, <laughs> хватить. І в мене механік ще, і, виходить, він е, був з боку прильот, і він десь злякався і нирнув просто в башню. І він злітає з дороги. А там обрив, і два із дев'ятнадцять, ну це машина, яка важить сорок дві тони. І два із дев'ятнадцять так починає перекидатися. І я розумію, що в мене люди всередині в башні, думаю, хоч би тримались. А я сидів на броні біля механіка, щоб, ну, їздили так, по-перше, і дорогу видніше, бо без світла ти механіка ведеш там. І я бачу, що все, ми перекидаємося. І тут десь в останній момент механік вискакує, і він цього рычага і повертається. Ну і виходить, що ми виїжджаємо. Ми виїжджаємо на дорогу, і я розумію, що мене вони десь січуть. І я кажу, вставай, ми стоїмо під деревом і глуши машину. Ми глушимо машину, обстріл перестав. Ну, ну, думаю, мені ж треба виїхати по-любому. І тут я вже чую, що їде ще одна гармата. Я вже виходжу на зв'язок, ще один командир гармати. Я його веду за собою, вже починаю, знов завожу і знов пішов обстріл. Там, де ми їхали, вони скрізь, ну, таке, таке чувство, що вони от бачать і кидає. От, просто що не попадають чітко. Потім вони нам перекрили, а там через мост треба було переїхати на Федорівку, як до Соледара. І там один мост був. Якщо той би мост, щоб вони лупнули, ми б не, не виїхали б звідти. Але вони туди не лупнули, вони туди кинули фосфор. І ми проїжджаємо ще цей фосфор. Дихнули, да, ну, трохи там дихнули цього фосфора, але виїхали. Ну, таке тошнить, ну, там голова болить, таке від цього всього, від цих. Але на другий день зранку, навіть десь не зранку, було часа три ночі, приїхав комбат, і нам знов завдання знову на це саме місце. І ми там, я почти чотири з половиною місяця прожив у гарматі просто.
Угу.
Ми Не, не виїжджаючи. Якийсь струмок нам знайшли, помилися, таке. Ну, було таке, що там підганяли машини, що раз в тиждень там приїжджали, що приїжджає бригадна машина, типу баня, ти прийшов, помився, але ж ну, помився, та й це. В цьому напрямку е, Торецьк, Клебан-Бик. Ми вже отримали краби, поїхали в Польщу. Нас вчили на, на крабах, приїхали ми в Польщу, взяли, забрали, вже приїхали сюди на Україну. І заїхали ми напрямок, оце Торецьк, потім е, Біла Гора, де Кліщіївка, Андріївка, оці напрямки вже відбивали. Ну, арто, артою в основному так, то ще арти, ну, якби в бліндаж собі раз в бліндаж сховався, та й все. Було таке, що в Часовому Яру теж стояли, то були обстріли, я приїжджав, хлопців забирав, гармати нема, БК немає, все горить, дрона піднімаємо, мені комбат дзвонить і каже, що їдь туди, не знаємо, що там, там просто позиція горить зверху. Я ж зайти не можна до бліндажа, бо ну, скрізь вогонь. Але забігаю в цей бліндаж, дивлюся, але всі живі, слава Богу, всі нирнули. Злякані, звісно, таке все, ну це, але забирав. Ми виїхали, стали, зайняли позицію, вже пішли самольоти, вже не наші самольоти почали літати. І тут нам вже кажуть, що ребята, типу, чухайте звідти, бо тут вже не наша територія. Ми стоїмо, ми починаємо від'їжджати, а від'їхали ми, як почали, пулемет почав, працює, ну, думаю, може наші, може, ну, не наші, ніхто ж не розумів, що це вже ось все вже, тут вже, а ми стоїмо, два дев'ятнадцять артилерія, і по нас пулемет вже працює. Все, ми переїхали, давай переїжджати. Як ми, ми чуємо, колона якась проїхала, там пройшла по трасі. Ми як переїжджати, я їду, виходить, їхала перша ем те ел бе у, ззаді я гарматою, ну і ззаді мене вже хлопці. І я дивлюся, вся дорога, весь асфальт в мінах, противотанкових мінах. Я ще так думаю, ну може там муляжі чи що, вони... Я дивлюся ем те ел бе у, раз-раз між мінами, і проскочило. Ну, думаю, я так само, у мене механік, я не знаю, як він не розтірявся. І він проїжджає, я в рацію починаю, я вже розумію, що це реально міни. І я починаю кричати, що міни, міни, щоб мене ззаді почули, а ефір зайнятий постійно. І, мене, і я чую взрив. Я чую взрив, і я стаю, я розумію, що ззаді мене наїхала друга гармата. Я вже спригую з своєї гармати, дивлюся, сидить міхвод, так само командир збоку, наїхали на міну, вирвало катка повністю, викинуло, і сидить міхвод, в нього з носа кров. І командир збоку, він мені показує, що я нічого не чую. Ну, контузив. Я їх забираю з гармати, вивожу, а ззаді їхав кунг, там медик був, все. Я їх забираю з цієї гармати, вивожу командира, вивожу цього міхвода, завожу в кунг.
Е, все, віддаю вже медикам і вертаюсь назад. Забираю хлопців, які були в гарматі, ці, що підірвалась. Забираю до себе на гармату і назад вертаю свою гармату, вже веду знов через міни, бо туди, ну, все, це там на Лисичанськ вже не можна було їхати, нам треба було полем об'їхати. І я назад свого міхво- міхвода веду, е, вже в мене, виходить, два екіпажа на, в мене в башні, в моїй ж гарматі. Я пішком веду цього міхвода і дивлюся, він їде і ці міни розсовує просто. І думаю, туди проскочив, ну не зацепив ні одної. А сюди він є, бачу, що зараз, думаю, як рване, але я його провів назад, все. І потім вже переїхали ми далі сюди ж до Врубівки. Подвози, якби Б К було в нас з нами, е, Б К ми грузили прямо на цьому. Але було таке, що ну, були там крупи, але ти не їсти ти собі не звариш, тому що е, якби зима, листя немає. Костер розпалити, а на чому? Ну, тільки костри і все. То варили раз в сутки. Було таке, що ми раз в сутки їли, те, що їсти хочеш, немає що, сухпайки м, закінчилися, тим більше снаряди, ж, а стріляли, стріляли, ну, виїхав, можна було Б К, там цих сорок снарядів чи п'ятдесят ти міг вистріляти їх за півчаса. І знов же ж загружаєш, і, ну, а снаряд же ж не, не легенький. І хлопці таке, що ці пальці побиті, він це, <laughs> номер обслуги, він ці, побив ці пальці, цього снаряда тримає.
Були ще якісь історії, коли вам було дуже страшно?
Було таке, що потім, от навіть при цьому обстрілі, коли ми були на Різніківці, ну, страху не було. А потім уже, уже потім, коли ти виїхав звідти, от тоді вже страх, тоді вже ти розумієш, що могло бути. От було раз, е, не то, що, якби я ще не понімав, було таке, що ми під Попасною, це було там Врубівка, по-моєму, село Врубівка, да. Ми були всі, отак ми стояли в лісі, ну, в ліс, в ліску. Десь теж ми там довгенько простояли, ми виїжджали, стріляли і туди назад ниряли, там такий хороший лісок дубовий. Ми стояли ось так на, ну, біля гармати, просто там собі ніхто ніде не ховався, і гради, і нас вкрили градами. І виходить, що ми там, де стояли, ми там і попадали. І вже вони так пустили пів касети града, градів, і чітко, прицільно, ну, по наших позиціях. Ну, слава Богу, всі тоді теж, ну, не зацепило нікого. У мене навідника, не навідника, номера обслуги. І виходить, він град один в дерево, він впав біля дерева, і він в дерево попав. І осколком йому просто там вда, ну, трубою, цей кусок труби, ну там по руках вдарило. І маленькі осколочки в штани просто позалазили, вони не пробили ні шкуру, нічого. А зима була, і він там в подштанниках всьому. Він просто почав диміти, ну просто димить, штани димлять. І коли я їх перетягнув, ми вже, ми вже затягнули, там такий яр був, ми полягали в яр, і я розумію, що зараз буде ще одна партія приходу. І вони починають і прицільно. От біля мене, мене біля голови десь тако метра, може, три, два з половиною, впав град, розірвався. І воно пішло, ми всі як лежали, воно пішло тако просто, я піднімаю голову, нас землею, ну так, присипало чуть-чуть. Та я ще тоді, ну якби воно не страшно, Але я розвертаю, мене ж хлопці, ну, якби хоч розвеселити якось, не знаю. Кажу до навідника, кажу, бачив е, про війну кіно, бачив, як хлопці там землею присипає. Він лежить, каже, да, бачив. Я кажу, прочувствував на собі, типу. Ну і починаю сміятися. Потім лежу і думаю, ну вони ж ці гради, потім тоді так думаю, зараз як дасть в спину, от у мене така мисля, щоб головне, щоб не в спину. <laughs> Ну, типу, вроді якби страшно, но і тоді такий, ми коли виїжджаємо, ми вже сіли по гарматах, почали виїжджати, і такий сніг заліпив очі, все. І я ловлю себе на мислі, що я їду, це движення, це все, ну, від обстрілу. І я бачу, що там пішли вже туди стволка і розриви. Тобто видно розриви. І я розумію, що воно мені подобається. Не то, що я злякався, а от я розумію, що це мені подобається. І тоді я думаю, ну, або ти ненормальний, або...
Може, це адреналін просто?
Ну, може, десь на адреналіні. Я розумію, я, я от розумію, що воно мені, оце, оце движення, воно мені подобається, якби.
А скажіть, ви одинадцять років в армії. Е, Як починався ваш бойовий шлях і в яких ще містах, селах ви воювали ще під час АТО?
Під час АТО були ми під Маріуполем, це Водяне, Широкине. На Прицепухах ми заїхали в п'ятнадцятому році. Це був перший там обстріл в мене. Ми заїхали, ми стріляли через Водяне якраз. Ми стояли, ждали. Була ціль, ми ждали команду стріляти, і нас обстріляли мінометом. Ну, міномет, перший свист, ну ще ж війни якби не бачив там, переждали цей обстріл, вони нас вели, тобто міномет, який там є до семи кілометрів, він нас вів, ми їхали, і вони нас вели. Але ми від'їхали, подождали там пару часиків, вернулися назад, забрали гармати і далі продовжили на тих ж напрямках.
А скажіть, будь ласка, після того всього вами побаченого, після всього цього, що ви пережили, наскільки важко морально для себе давати якісь е, е, адекватну оцінку тому, що сталося?
Мені не тяжко. Я, ну, от, наоборот, мені, от я хлопцям постійно я приїду, якщо десь не виходить, я їм, я поїду сам і покажу, як воно робиться на позиції, на це все. Ну, не, не тяжко. Мені, для мене, я їду, треба, їду, ніч, день, нема різниці. Надо щось десь там підсказати, надо щось показати, надо допомогти, я приїду. І в мене хлопці, от, в мене були такі випадки, що е, були такі командири гармат, які морально зламалися, і вони от вже все, в них страх, не їсть, сідаємо там щось їсти, не, не, вообще, там день, два, три він не їсть, і він вже підходить сам. Були такі, що підходить і каже, типу, я от боюся, я тільки мішаю тут. Міняли і так далі. Але, але було таке, що вони, типу, кажуть, що от, а хто на позиції? Типу, Білик. Він приїжджає, командир гармати, каже, от щоб не ти на позиції був, каже, я б не поїхав би. А так не розумієш, що я, бувало таке, що обстріли, не заводиться гармата, я не поїду, не поїду, поки я не заберу всіх. Я забирав другі екіпажі, до себе всадив, забирав в гарматах гармату, і потім приїжджав, забирав ту гармату, але я не залишу позицію, поки там люди. Ну, то есть, І от мені це, ну, морально так якби не зламає, я не, не думаю, що, тому що,
Чи втрачали ви друзів на війні?
ну, звісно, дуже багато загиблих є. Дуже багато є, яких хтось ти сьогодні от ти з ним з од- з одної тарілки їсиш, а потім через час, через два ти вже його везеш. Було таке, що хлопці просто, можна сказати, заживо горіли, і це страшно просто. Ти, вже- ти, ти ж тут спілкуєшся, тут з ним їсиш, і, а потім ти вже його везеш. Чи там хтось везе, а ти далі виконуєш завдання.
А як змінилась війна, от якщо брати двадцять другий рік і зараз? Чи змінились темпи, чи змінилась е, стратегія росіян?
От зараз що основне, що дрони. От дрони, оце от все, вони не дають просто, ну, вони ж літ- ну, скрізь, і від нього ти нічого не зробиш. Ну, це, да, і зіб'єш, ну зіб'єш ти одного, два, три, але ж летить. От що одне, зараз, зараз війна дронів. Зараз можна сказати, що всю логістику, все вони ж дронами все перебивають. Ще як колись була стволка, там її не особо хтось боявся, бо вони ж все одно неприцільно били, там стріляє п'ятсот метрів від тебе, хай собі стріляє. А зараз дрони, зараз дрон, все точно, чітко, тим більше оптоволокно, його не видно, нічого з ним не зробиш. Міняєш дороги постійно, щоб не по одній тій самій дорогі їхати, постійно щось міняєш, постійно щось робиш, м, время, ну це все. Це зараз дрони, от в основному це що мішає, це дрони. Їде машина, якась логістика, ще щось, ну, він же ж по тобі не попадеться, понятне діло. А дрон що, підлетів, сидить, все. І от,
Їздите у відпустку часто?
м, да. Ну як, ну, коли, як всі.
А оці перепади між цивільним життям і військовим?
Цивільне життя вже якби, е, от приїжджаєш колись там друзі, перші роки служби ти приїжджаєш, і там хочеться десь з друзями посидіти, там десь. А зараз оце чисто до родичів і все. І тобі хочеться просто дома, просто дома віддихнути. Все. Бувають такі от моменти, якщо десь вже дуже там, дуже десь щось напряжно, е, постійно робота, постійно там буває таке, що там тиждень не спиш, треба щось, треба працювати, треба щось їздити. От тоді вже думаєш, ну вже воно от достало. Але бу- так раз все наладилось, вроді нормально, все працює, все, все гладко, і думаєш, ну нормально, ти нормально. Ну не особо так, щоб аж сильно-сильно, щоб уже аж так достало, то ні.
Ви можете ще на такій хорошій ноті, щоб ви розповіли про свою мрію?
Я ніколи навіть не планую наперед нічого. І ну, нема в мене такого, щоб була якась мрія. Просто в мене навіть от я як десь їду, маю їхати в відпустку чи ще десь, і от мені там дружина дзвонить і каже, там приїдеш, будемо там те, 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 там треба зробити. І я кажу, ні. От коли я приїду, тоді ми будемо це все робити. Я не планую наперед нічого, тому що сьогодні ти сидиш нормально все, а завтра може бути так, що Ні- Я був складав плани наперед, але от бувало таке, що не вийшло. Тобто, і я, в мене нема мрій, в мене от одне, щоб закінчилася війна, щоб. І все, і тоді. А так, ну, нема в мене так, що.
Що для вас перемога?
Для мене перемога це, ну, якби я б не сказав би перемога, просто щоб взагалі закінчити оце все. Закінчити просто. Неважливо там, хто там буде радіти, чи перемога, чи ні, просто закінчити і все.
А ким ви себе бачите після війни?
Ну, я не планую звільнятися. Так що будемо продовжувати.